Розповідь про бермуди людського існування у трикутнику. Саме таку назву отримала нова книга відомого письменника Степана Процюка. Це видання, жартує сам автор, для тих, хто нічогісінько про нього не знає, але хотів би ближче познайомитися, адже воно вмістило одразу три сторони творчості літератора у притаманній йому манері психологічної прози.
Нема нічого важливішого від людської душі. Там може своє сказати кінематограф, там сюжет і так далі, привабливість. А переживання людського серця, мені здається, що це те, що лишається в літературі глибоко. Знайти такі слова для письменників, які би могли відобразити життя людського серця, людської душі. Це є прерогатива так званої літератури високої полиці.
У щойно презентованій книзі лише вибрані твори, як своєрідний подарунок видавництва до творчого ювілею автора. Серед них і нова редакція роману «Інфекція», який двічі номінували на Шевченківську премію.
Про Галичину, про нашу, про наші будні, про наші часи, про героя, який розчарувався в силу різних причин і в ідеології, і в Україні, і в собі, і в любові, і навіть ненависті. Цей роман, я думаю, що він і сьогодні є актуальний в тому сенсі, що це про психологію людини, про людину, яка сумнівається, яка переживає, яка шукає себе і не може себе знайти.
Другу частину трикутника склали концептуальні есеї автора, які розкривають важливі проблеми. Правду свого життя письменник відкрив у інтерв'ю друкованим та інтернет-виданням. Вони й сформували третій блок книги. На часі черговий сюрприз, який Степан Процюк уже підготував своїм читачам. Це новий роман «Десятий рядок».